Олена Теліга, член Організації українських націоналістів, поет, публіцист, літературний критик, редактор, громадський діяч. Темно-бронзове волосся, відкрите обличчя, безмежна жіночність, витонченість, краса, розум, талант, а разом з тим беззастережна хоробрість, незламність і послідовність. Якимсь дивовижним чином все це сплелося в одній людині. Людині, яку сьогодні називають «Українкою з великої літери», вважають символом невмирущості української нації, життя і смерть якої оповиті багатьма легендами.
Це, перш за все, дуже романтична, дуже тонка душа, яка любила життя у всіх його проявах.
Одночасно, мабуть, самої високої міри жіночність і самою високою мірою вимогливості, вимогливості як людини.
Звичайно, вона була звичайна, вона була земна і в ту ж хвилину неземна.
Олена Теліга. Жінка-мрія, жінка-таємниця, поетка вогнених меж. У полон погляду її зеленкуватих очей потрапляли всі. Мужчини захоплювались, жінки заздрили і критикували. Вона була залюблена у життя, не сприймала сірості, півтонів. Життя в півподиху було не для неї. Вона спалахнула коротко і яскраво, осліпивши своїм блиском все навкруги. І так само миттєво згоріла, не зрадивши ні себе, ні своїх переконань. Дитинство Леночки Шовгенової було безхмарним і безтурботним. Народилась вона 21 липня 1906 року в Іллінському під Москвою. Мати Уляна Степанівна була родом з Поділля, з сім'ї православного священника. Батько Олени, Іван Опанасович, родом зі Слобожанщини. Він був відомим в імперії вченим, практикуючим інженером-гідротехніком. Саме він став автором та організатором зрошення Туркестану, пізніше займався регуляцією на Волзі та Москва-ріці. Тож Олена та двоє її старших братів зростали в інтелігентній заможній родині, маючи все необхідне для здобуття доброї освіти та виховання.
1911 року Шовгенови переїздять до Санкт-Петербургу, де батько отримує посаду професора політехнічного університету. Дівчинка починає навчання в гімназії, насичується культурою імперії, вивчає російську історію та літературу.
А я також колись була петербурзькою панянкою. Народжена у царстві імператора всіх росів, вихована на мові Пушкіна. Весь простір на схід, захід і південь від Петербургу були для мене отак собі Богом дана Русь. А всі істоти, які заповнювали цей простір, просто мене не цікавили. З дитинства розмовляла французькою, німецькою, навчилася від гувернанток. А батьки наші між собою розмовляли українською, а з нами російською. Але коли ми їздили на Харківщину, батьківщину татка, у Святі Гори, вслухаючись в розмови, в пісні, я відчувала щось невловиме, щось притягувало мене і не давало заспокоїтись.
Та попри моє щасливе дитинство ніколи не полишало мене відчуття бездомності, напише Олена значно пізніше. Тато, як інженер, їздив по різних кінцях бувшої Росії і тягав нас за собою, а ми кочували з ним. Та для мене справжнім домом, домом всього мого життя став Київ. До Києва Шовгенови переїхали в 17-му році. Батько став професором Київської політехніки, Олена продовжила навчання в приватній гімназії. Ніхто навіть уявити не міг, що на них чекало.
Ура! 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 Постріли! Музика! Універсали! Від Хрещатика мчить кінотник з пістолетом у руці, нагнувся над гривою коня, а за ним маяв чорний довгий шлик. Що сталося? Що таке? Я нічого не розумію. Ура! Ура! Постріли, музика, універсали! Наш тато в уряді Української Народної Республіки УНР. Мама в російському товаристві принципово розмовляє українською. Андрій, мій брат, вступив до лав української армії. Ой, ура, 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 ура. Ой, пригадую одного російського офіцера, який втікав з німецького полону. Йому пояснили, що Київ – це Україна, а Росія там, далі, на північ. Нічого не Маю, бідкається худий нещасний офіцер. Ура, ура, ура! Та крім революції, що нас всіх так несподівано захопила, у мене ж було набагато більше важливіших справ. Сумно і радісно згадую ту Леночку, яка бігала по парку політехніки і так шалено любила життя. Може, скажуть, що всі у цьому віці переживають те саме. Не всі вміють так приймати життя. Тріщить багаття, полум'ям їдким заслало очі. Чи мене хтось кличе? Не бачу. Раптом де я, перед ким, чи є це в іскрах і вогні обличчя? Кожен рух, образ, захід сонця, кожне ніжне обличчя і миле слово сприймала моя душа гостро і здивовано. Весь світ був для мене, а я для всього світу. Немов рослина у яснім вікні, яка нежданно вигнулась стрільчато, я відчувала стрункість власних ніг і гнучкість рук, що хочуть дати щастя. Незнана радість і незнаний сум, не розплеснувши, колихнули повінь. Не буря ще, її далекий шум, ще не любов, передчуття любові. І ось я стала дорослою.
Після поразки української державності батько і старший брат у 1920 році були змушені емігрувати. Разом з урядом вони перебираються до польського Тарнова. Олена ж з матір'ю і молодшим братом залишаються в Києві під більшовицьким режимом, без жодних засобів до існування. Щоб вижити, мати продає хатні речі, а 13-літня Оленка працює за пайок на комуністичних городах та влаштовується посильною в уже рідну їй Київську політехніку. Вона миє підлоги, пиляє дрова, розносить повістки, робить все старанно, але мов у вісні, абсолютно не переймаючись всім цим. Так починається її духовне гартування.
Навесні 1922 року матері Олени разом з нею та братом вдалося вибратися з радянської України. Кілька місяців вони провели в Тарнові, а в липні переїхали до містечка Подєбради в Чехословаччині, де Іван Опанасович став першим ректором Української господарської академії. В Подєбрадах Олена закінчує курси при академії і стає студенткою історико-літературного відділу Українського вищого педагогічного інституту імені Драгоманова в Празі. Вона поринає в бурхливе студентське життя, бере активну участь в літературних вечорах, диспутах. В неї з'являється багато нових знайомих: Наталя Лівицька-Холодна, Євген Маланюк, Олег Ольжич, Олег Штуль, Василь Куриленко, Леонід Мосенс, Микола Сціборський. Саме під впливом цього оточення починає кристалізуватися її українське «я».
Олена Теліга, власне, коли потрапила в Подєбради, от саме там вона була в середовищі молоді, яка допомогла їй зрозуміти, хто вона.
Історія про те, як Олена Шовгенова публічно висміяла на вечірці іммігранта українофоба, стала притчею і здебільшого закінчувалась словами. І з того часу вона розмовляла виключно українською мовою. Але не потрібно забувати, що на той момент українська для Олени була практично іноземною. Проте опановувати її вона почала старанно. Тим більше, що й вчителів не бракувало. Та найзавзятіше взявся за це бандурист Михайло Теліга. Високий, вродливий юнак, родом з Кубані, ще донедавна він був старшиною армії Української Народної Республіки. Вони багато часу проводять разом, читають, спілкуються, танцюють, дискутують.
Розцвітають кущі ясмину, грає сонце в височині. Чи зустріну, чи не зустріну, чи побачу тебе, чи ні. І куди б скерувати кроки, щоб тебе я могла знайти? Тільки бачу, іде високий, приглядаюсь, чи то ж не ти?
І не вітряно, і не хмарно. Все заповнить весняний сміх. Цілий день я проброджу марно, не зустрівши очей твоїх.
І зате серед ночі, любий, в весняному моєму сні поцілуєш мої ти губи і щось тихо шепнеш мені.
Любов свобідна, Михайлику, і я ніколи не візьму ніяких обіцянок і нічого такого. Робіть, любий, як знаходите, і мені ви ніколи не зробите неприємності. Тільки така любов гарна, як у нас, коли вона не каторга єгипетська, не обов'язок, а світле, радісне, вільне щастя. Любов неможлива без повного цілком довір'я, а я вам вірю безмежно.
1 серпня 1926 року Олена та Михайло Теліги одружилися. Ще навчаючись у Празі, Олена розпочинає свою літературну діяльність. Проте публікації перших віршів не знайдено. Але у 1927 році про неї вже починають говорити як про поетесу. Без дозволу автора друзі надсилають її вірші редакторові літературно-наукового вісника Дмитрові Донцову. Саме він, ідеолог українського націоналізму, його ідеї, думки, переконання матимуть величезний вплив на творчість та життя нашої героїні. Разом з представниками Празької поетичної школи Маланюком, Мосендзом, Лятуринською, Стефановичем та багатьма іншими Донцов сформує духовний світ Олени Теліги як української поетки з національним менталітетом. У 1929 році помирає мати Олени, і вони разом з чоловіком переїздять до Варшави. Закінчується романтичний період студентства і розпочинаються важкі емігрантські будні. Грошей постійно бракує, Олена змушена підпрацьовувати, переписувати старі книги, інколи працювати манекенницею в магазинах, аж поки не влаштовується вчителькою молодших класів. Саме в польській столиці відбувається особиста зустріч з Донцовим. Згодом Теліга стає постійним автором його вісника, а незабаром яскравим представником вісниківської квадриги, яка мала вагомий вплив на духовний світ української еміграції. В цей період Олена Теліга – найактивніша учасниця громадського та політичного життя, святкування, урочисті академії, літературні дискусії. Вона скрізь бере участь, виголошує реферати, читає власні вірші. Її цікавить щонайменша звістка з поневоленої України.
Вона настільки не то, що ненавиділа радянську владу, Совєтщину, вона чітко пояснювала, чому ми повинні від цього відхреститися і свого життя в будь-яких проявах, в будь-яких галузях відсіяти від себе, що Україна має йти своїм шляхом.
Сьогодні, оцінюючи поетичний хист Олени Теліги, відомі дослідники літератури та мистецтва ставлять її в один ряд з Лесею Українкою, відзначають пасіонарність її лірики. Але не менш вагомою є її спадщина як публіциста та літературного критика.
Її публіцистика – це підручник, як стати громадянином.
Зокрема, її стаття «Партачі життя», блискуча стаття, яка сьогодні є настільки актуальною, що перш ніж кожен депутат мав би прийняти присягу, він би, напевно, повинен перечитати от, власне, цю статтю «Партачі життя», бо там про ті моральні цінності, там про етичні цінності, і це були правдиві лицарі духу.
Весела, чарівна, витончена, романтична дама у капелюшку і рішуча, послідовна, завзята людина з чіткою громадянською позицією. Все це вона, Олена Теліга. Для неї не існує компромісів, вона чітко усвідомлює своє місце і покликання. Або, або. Ми, письменники, повинні діяти не тільки словом, але й власною відвагою. Бо що, як не власна відвага надає слову божественної сили, яка піднімає дух народу і запалює серця? Нам не може бути однаково. Не може бути однаково, якою мовою говоримо, які книжки читаємо, які пісні співаємо. А коли все одно, то хто ми є? Не народ, а невиразна юрба та сіра, вічно принижена маса. Ми повинні битися і спільними зусиллями подолати диявольську більшовицьку машину. Ціль мого життя – це поворот на Україну, до Києва.
Вона глибоко проаналізувала той період розстріляного відродження, оті величезні втрати українського народу, які ми понесли у 30-х роках, що фактично весь модернізм, так би мовити, вибухнув в Україні, і він дійсно міг стати такою дуже потужною основою для творення великої, такої дійсно гідної української держави.
Варшавський період був надзвичайно плідним для Олени Теліги. Під впливом вісниківського оточення та подій в Україні політичні та суспільні погляди її остаточно формуються і набувають яскравого націоналістичного забарвлення. Вона багато працює з молоддю, часто виступає перед українською студентською громадою, друкує численні публіцистичні твори. Коло її інтересів широке – від захоплення силами, що повністю віддаються боротьбі за ідею, до ролі жінки в боротьбі за українську націю.
Олена Теліга говорила про те, що коли потрібно, то жінка повинна дати всю свою ніжність і любов, але у відповідальні хвилини то вона також повинна стати поряд з чоловіком, і якщо буде така потреба, то взяти і меча до рук.
Цей період багатий і на міфи, пов'язані з її особистим життям. Їй приписують численні романи, захоплення, зокрема Дмитром Донцовим. Сама Олена дала відповідь у своїй поезії: «Не любов, не примха і не пригода, ще не всьому зватися дано». А найближча її подруга Наталія Лівицька-Холодна згодом напише, що, знаючи Телігу, вона впевнена, що то все було тільки платонічне.
А тим часом Європа живе передчуттям нової світової війни. Після трагедії Карпатської України Теліги не лишилось жодних ілюзій щодо політики Німеччини і Гітлера в Україні. Якщо війна і мала дати шанс українцям здобути незалежність, то розраховувати слід було лише на власні сили. У грудні 1939 року Олена та Михайло переїхали до Кракова, де Олена зустрілась з товаришем своєї юності Олегом Ольжичем. На той час він був вже відомий не тільки як талановитий поет, але й як політичний та громадський діяч, заступник голови проводу ОУН. Олена так само вступає до лав Організації українських націоналістів та активно включається в роботу. Працює в культурній референтурі ОУН, готує ідеологічні і вишкільні матеріали, які відправляються на українські землі. Складає тексти відозв, листівок, летючок. Вперше побачивши Телігу, революціонери-підпільники поставились до неї з недовірою. Така молода, вродлива пані не годилася для небезпечної підпільної боротьби. Однак вже після перших слів Олени вони пройнялись до неї довірою.
Вона просто жила і робила так, як вона вважала, так, як їй дозволяло її внутрішній стержень. І вона не могла відхилитися інакше.
У Кракові Теліга очолює мистецьке товариство «Зарево», гуртує навколо себе творчу молодь, інтенсивно студіює літературу, що надходить з-під радянської України. Займається й нелегальною роботою, пов'язаною з підготовкою похідних груп ОУН в Україну, і сама готується вирушити до Києва при першій можливості. Коли навесні 1940 року в ОУН стався розкол, Олена Теліга сприйняла це як величезну українську трагедію. Вона не розуміла, як таке могло статися, особливо в той час, коли батьківщина потребує єдності. Сама ж вона залишається на боці голови ОУН Андрія Мельника.
І коли це трапилося, і коли стали окремо бандерівці, окремо мельниківці, почалися, чому правду ми скриваємо по сьогоднішній день? Це була справжня війна між двома, фактично одним світоглядом, але з іншим відтинком. В той відповідальний час вони мали би відповідально віднестися і до долі найпотужнішої на той час організації українських націоналістів. Бо їхні особисті амбіції стали вищими, ніж ті проблеми, які вже вирисовувалися, бо це вже початок війни було, що розумілося, що от-от буде та війна, і там буде інша міра відповідальності.
У липні 1941 року Олена Теліга разом з Уласом Самчуком в складі однієї з похідних груп вирушає в Україну. Перехід через Сян, не надто приязний Львів, Рівне і ось нарешті Київ. Сповнюється мрія Олени. Вона вдома.
Одразу береться до роботи. Очолює спілку українських письменників, організовує пункти харчування для своїх соратників, співпрацює з газетою «Українське слово» Івана Рогача, починає видавати літературно-мистецький альманах «Літаври». Тут друкуються Ольжич, Самчук, Маланюк, Мосенц. Вперше за довгі роки в Києві говорять про українську державність. Все це не викликає захоплення у німецької влади. Спочатку закривають «Українське слово», згодом «Літаври». Серед літераторів та членів Організації українських націоналістів починаються арешти. Телігу вмовляють залишити Київ, виробляють для неї з Михайлом документи, попереджають про засідку в приміщенні спілки письменників. Але вона Олена Теліга. Для неї не існує компромісів. Або, або. А для нього немає життя без неї.
Оленко, я знаю, ти вже все вирішила. Або, або,
Або, або. Я нікуди не поїду.
а я завжди з тобою.
Сьогодні збори спілки письменників. Треба приготуватися. Я виступатиму.
Ходім, одягнем чисті сорочки.
Гарячий день, і враз Жито, і доп'яніють обважнілі грона. Він ще не знаний, ще не пережитий. Єдиний день мого життя корона. І що це буде? Зустріч, чин, екстаза чи дотик смерті на одну хвилину? Душа дозріє, сповниться відразу подвійним смаком меду і полину. А дивне серце, п'яне і завзяте, відчує певність, мов нехибну шпаду. Мій день єдиний, неповторне свято, найвищий шпиль і